На Волині уже розпочався сезон томатів. Зокрема, місцевий фермер Роман висаджує біля Луцька цілі поля із помідорами. Щороку сюди приїжджають сотні людей, аби власноруч зібрати городину. Отож, ми вирішили дізнатися у фермера, як йому вдалося побудувати такий успішний бізнес. Розташовані плантації з помідорами неподалік обласного центру на автодорозі Луцьк-Ківерці. Займається цією справою чоловік уже багато років, і вона лише набирає обертів.
Сезон почався, ну як сказати, 2 дні назад. Я тільки почав працювати. Ну, помідор цього року обійшовся дорожче, ніж минулого. Бо прийшла війна і ціни на все повиростали. Насіння подорожчало, хімікати подорожчали, все дорожчає. Ну, але як бачите, врожай є. Люди вже потроху-потроху підбираються, вже що не день, то більше. Сорт це Яна. Ну, це найкращий сорт, як для мене. Але в полі може рости будь-який помідор, тільки треба біля нього ходити кожен день.
Особливість бізнесу Романа в тому, що люди власноруч можуть зібрати томати, вибрати найкращі і за набагато нижчою ціною, ніж у супермаркетах, та ще й провести час на свіжому повітрі. Як розповідає чоловік, взяв він цю ідею із Європи, де такий метод покупки дуже розповсюджений.
Такий вид бізнесу запущений дуже давно в Європі. Тільки там беруть просто за вхід гроші. Ти заходиш собі, їсиш там малину чи ще щось, але з собою нічого взяти не можеш. Ти собі зайшов, поїв, пішов. А є і поля в Європі, де ти платиш за вхід, а якщо тобі ще хочеться, ти ще набираєш і тоді платиш. Ну і в нас щось подібне. Що можна і прийти, і поїсти, як люди кажуть, можна взяти пляшку і сидіти. Я кажу, будь ласка.
Те, що люди, які приїжджають на поле, збирають помідори власноруч, дає можливість добряче зекономити на робочій силі і тим самим заробити більше грошей. Як зазначив сам господар поля, сезон тільки розпочався. Можемо бачити, що поле дійсно ще зелене, але де-інде уже можна побачити перший врожай. Робота на полі почалася лише кілька днів тому, але його відвідує уже чимало волинян. Да, ну.
Сьогодні перший день вони торгують.
Да, а взагалі минулі роки їздили.
Так, я їжджу тут з роботи на роботу, я собі тут
Ага. Як вам тут помідори?
нормальні, хороші.
Хороші? Да.
Ну, на сьогоднішній день то ціна так само нормальна.
Ось такі от волинські помідори. Цьогоріч ціна на волинські помідори зросла. Якщо минулого року вартість кілограма томатів була орієнтовно 20 гривень, то зараз від 30 до 40 гривень. Роман розповідає, бізнес прибутковий, але дуже часозатратний.
З гектара помідор дає, ну, тонн 30. Ну, 30 тонн, 3 на 3. 900 тисяч, можна так сказати. Але це умовно.
Але ще і витрати, і...
Да, є витрати, і витрат теж дуже багато.
Самі ж волиняни переконують, такий формат купівлі помідорів їм дуже подобається. Сезон томатів триватиме до кінця літа.